Делегація голів районних рад області взяла участь у виїзній нараді семінарі для представників органів місцевого самоврядування, що відбулась у місті Судак на південному Чорноморському узбережжі Криму. Щорічним ініціатором форуму є Українська асоціація районних та обласних рад, що об'єднує сьогодні понад 4 сотні самоврядних органів з усіх регіонів нашої держави. Відкриваючи семінар, президент асоціації, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов наголосив, що головною метою їхньої діяльності і надалі залишається покращення якості життя територіальних громад. Відтак напрацьована асоціацією модель реформи місцевого самоврядування поступово втілюється в життя за посередництвом законотворчої діяльності. Пан Чернов поінформував учасників семінару про редакцію розділу проекту концепції внесення змін до Конституції України в частині місцевого самоврядування, до створення якої долучився особисто, адже є членом Конституційної асамблеї.
Конституція України, за якою ми сьогодні живемо, була прийнята в 1996 році, а Європейська хартія місцевого самоврядування ратифікована в повному обсязі в Україні в 1997 році. А значить, безумовно, в Конституцію України не могли бути враховані основні положення Європейської хартії, і, безумовно, є ряд речей, які можна врегулювати сьогодні змінами в законодавство, про які я вже сказав, і ряд других законодавчих актів, над якими ми сьогодні ініціюємо, також з Мінрегіоном напрацьовуємо. А ряд положень необхідно змінити, і ми можемо змінити тільки змінивши це в Конституції. І от якраз, ну, мабуть, через півтора десятиліття ми зрозуміли, що модель місцевого самоврядування, яка є, вона вичерпала свої можливості. Сьогодні, ну, я б сказав би так, не відповідає міжнародним обов'язкам, взятим Україною.
Зміни до Конституції, за словами пана Чернова, мають відповідати нормам, задекларованим у проєкті концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Нагадаємо, цей документ широко обговорювався в державі, а нині чекає схвалення указом президента. На переконання Сергія Чернова, дуже важливо, аби в основному законі була чітко виписана модель фінансування делегованих державою повноважень.
Так довго не може бути, коли місцеве самоврядування за рахунок своїх коштів виконує повноваження держави, значить, воно не виконує свої повноваження. І від цього соціальна напруга, бо питання, які в першу чергу потребують сьогодні вирішення, і в такому стані, ну, дуже важкому, це сфера ЖКХ, це дороги і таке інше, це якраз Сфера відповідальності місцевого самоврядування. І ми про це якраз говоримо, хочемо, щоб це було конституційно захищено, а не на рівні окремих законодавчих актів, бо потім вони не працюють. Бо якщо в якомусь законі написано ну, такі можливості, а приймається потім бюджетний кодекс, який стоїть над законодавством, чи, ну, має силу таку більш вагому, то нівелюються тоді ці повноваження в інших законах. Тому ми бачимо необхідність лобіювати і провести лінію, щоб все-таки це було відображено в стратегічні речі в Конституції.
У ході наради учасників ознайомили також із новаціями в українському законодавстві та обговорили законопроекти, які стосуються реформи місцевого самоврядування, що нині знаходяться на розгляді у Верховній Раді.
Протягом найближчих 2 тижнів планується зустріч, є така домовленість з об'єднанням, міжфракційним об'єднанням, яке в Верховній Раді створене. Ми також хотіли, щоб таке об'єднання було народних депутатів України з усіх політичних партій, яке сьогодні назвало себе за місцеве самоврядування. Тобто у нас така буде зустріч з тим, щоб це був кістяк тих от народних депутатів, які без політики, а політика була головною, підтримка регіонального розвитку, місцевого самоврядування. І ми будемо звертатися до них, щоб оці всі документи, про які я сказав, як тільки вони потраплять з уряду до Верховної Ради, щоб вони були внесені як першочергові до розгляду. І ця депутатська група, в неї сьогодні війшло десь уже біля 40 народних депутатів. Да, ну, ми працюємо з тим, щоб їх було якомога більше. В першу чергу це люди, які працювали в місцевому самоврядуванні, тобто розуміють з півслова, про що ми говоримо і навіщо це треба, бо це треба не тільки регіонам, а всій державі. То, об'єднавши зусилля, хочеться, ну, вірити в те, що, ну, в цьому році ми приймемо і виконаємо, ну, приймемо ці законодавчі акти і приймемо задачу мінімум, реалізуємо задачу мінімум, яка є в національному плані дій на цей рік.
Пан Чернов висловив колегам з інших регіонів своє переконання у тому, що першочерговим завданням втілення реформи в життя є організація влади, а не розмежування територій.
Завжди є специфіка Харківської області, Донецької, Львівської, Закарпатської Автономної Республіки, Крим, ну, Полісся, і це все треба враховувати. Там знають, як краще. Тут механізм, інструменти треба дати, а люди там визначаться, і все це повинно, ну, відбуватися дуже плавно, на свідомості, на погодженні.
На жаль, мало наші громадяни і жителі наші знають про цю концепцію, тому що, в принципі, все зводиться до одного.
Там десь, кажуть, треба сільську раду, як кажуть, закрити, ліквідувати, там треба об'єднати декілька районів в один, зробити більш потужні. Я розумію, що треба це робити. Ми нещодавно були в Білорусі, голови районних рад від Волині, бачили, що йдуть по цьому шляху всі. І, повірте, Україна не збудує щось свого в цьому плані. Я думаю, що якщо буде нормальна робота, роз'яснена саме перше, тобто проведене широке обговорення, хоча ми вже його проводили і в себе в районі, і, в принципі, погоджуються всі. Депутатський корпус районної ради, всі активісти, сільські голови, що питання назріло, тому що дійсно сільська рада, от у нас є така маленька Марковичівська, де проживає 420 людей, навіть при тому, що на території її знаходиться газове родовище, наш промисел Локачинський, от все рівно вона не є достатня, не може себе, як кажуть, забезпечити матеріальними ресурсами. Так.
Обговорили на нараді і рекомендації Ради Європи щодо реформування місцевого самоврядування. Разом з тим делегати від Волині переконані, що не зайвим Україні буде й досвід сусідньої Республіки Білорусь.
Ми зовсім недавно їздили з головою обласної ради в Білорусі. Після того я возив сільських селищних голів Маневицького району в Білорусь вивчати теж досвід. Ну там же набагато простіше. Спустили на один рівень вирішення питання територіальних. Рішення про скорочення чи утворення нових територіальних громад йде на обласному рівні. І не потрібно довгої процедури, яка називається Верховна Рада. Друге, вони набагато простіше підходять до питання функціонування органів місцевого самоврядування. Розуміючи, що немає коштів, вони дали можливість законодавчо залучати ці кошти від громади. Це, зокрема, на комунальне господарство, це на розвиток інфраструктури, це навіть розвиток бізнесу. Ми ждемо закону, закон, який має це все вирішити. Мабуть, правильно було би, щоб в ході концепції реформування місцевого самоврядування дати певні права, щоб вони приймалися на обласному або районному рівні. Не можна все передавати до Києва.
Йшлося на нараді і про перспективи об'єднання або ж міжмуніципального співробітництва територіальних громад, що передбачене концепцією та рядом законопроєктів.
Якщо проаналізувати Європу, то в Європі мають різні підходи. Одні об'єднують на добровільних засадах, інші імперативно об'єднують. Ще інший є шлях так званого співробітництва. Він притаманний для Франції, і притаманний для деяких земель Німеччини, і притаманний для Македонії. Тобто, коли даються можливість, даються механізми, прописуються механізми на законодавчому рівні, Добровільно об'єднувати свої ресурси органам місцевого самоврядування для створення комунальної бази, для створення там якихось підприємств спільних, які будуть слугувати місцевому населенню. Міжмуніципальне співробітництво є важливим інструментом для посилення можливостей органів місцевого самоврядування виконувати свої повноваження та надавати послуги місцевому населенню у найбільш ефективний спосіб. Особливо важливе міжмуніципальне співробітництво є для держав, для яких характерною ознакою є подрібненість адміністративно-територіальних одиниць базового рівня, а як наслідок низька спроможність органів місцевого самоврядування у таких одиницях. Міжмуніципальне співробітництво не є альтернативою реформі адміністративно-територіального устрою, яка передбачає створення укрупнених адміністративно-територіальних одиниць базового рівня, організаційно, фінансово, інституційного кадрів, спроможних виконувати основні повноваження місцевого самоврядування, але фактично є початковим етапом до цього.
В таких от об'єднаннях, у нас їх 89 в Україні, немає супротиву, немає нерозуміння того, що ми не хочемо об'єднатись. Там об'єктивна ситуація склалась, там і депутати розуміють, там і керівники це розуміють. Ну, тобто це якраз би можна було використати цей як інструмент, подивитися на всі плюси і мінуси об'єднань. І потім побачити, а що треба вносити, які зміни в законодавство виборче, а які треба вносити зміни в бюджетне законодавство. От на цих прикладах напрацювати раніше і всі плюси і мінуси врахувати, а потім би його можна було розповсюджувати вже з урахуванням цих там і недоліків, які є, бо всього передбачити не можна, на всі територіальні громади і використати там, де це необхідно.
Позитивні приклади співпраці громад на Волині уже є, зокрема у сфері охорони здоров'я.
Вже у нас практично, ну як, третій рік працює територіальне медичне об'єднання двох районів медичне. І ми вже навіть вже от другий рік ми всі кошти, які у нас йдуть на медицину, ми зразу передаємо на бюджет Любомльського району, тому що одна бухгалтерія на територіальне медичне об'єднання. І гроші консолідуються всі там. І без ніяких немає питань. Депутати розуміються вже прекрасно. Вже ніхто, що хоча спочатку були різні там думки, різні, може, суперечливі якісь висновки депутатів чи кого, чи навіть людей. А зараз нема того. Від людей жодної скарги за ці роки не поступило якраз на територіальне медичне об'єднання. Наші люди мають вільний доступ до Любомльської великої, будемо казати, лікарні, яка має дуже багато відділень. І нормально працює наша невелика шацька лікарня, і дуже потужно працює наша поліклініка нова, яка дійсно гарна, обладнана сучасним устаткуванням, обладнанням медичним.
Чималу увагу у ході наради семінару було присвячено темі проєктної діяльності та залучення позабюджетних коштів у розвиток територій. Голова Турійської районної ради Ольга Черен каже, що нинішній захід став для неї досить пізнавальним, адже було озвучено ряд методичних порад для охочих взяти участь у конкурсі.
Я дуже багато дізналася про нове у підготовці проєктів та програм по всеукраїнському конкурсу проєктів та програм органів місцевого самоврядування, про нові пріоритети. Мене, наприклад, зацікавила ідея, що можна подавати такі муніципальні проекти, де участь може брати 2-3 районних ради. Це прекрасна можливість одержати більшу суму коштів для реалізації ідей, проєктів у своїй територіальній громаді.
У ході семінару керівникам самоврядних органів було презентовано інтернет-сторінку ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку, що віднедавна співпрацює із міжнародними організаціями.
В грудні 2012 року між Асоціацією голів районних та обласних рад був підписаний та ресурсним центром ПРООНівським був підписаний меморандум про співпрацю і про спільну працю у ресурсному центрі сталого розвитку громад. Я думаю, що це справді дасть можливість для якіснішої і кращої підготовки проєктів, на які будуть залучатися кошти. У нашому районі створений такий ресурсний центр, і я рахую, що він працює успішно, хоча вчитися завжди потрібно, тому що керівник ресурсного центру – це є і керівник багатьох проєктів, які вже реалізовано досить успішно. Можна сказати, останнє наше напрацювання, яким і зацікавилося досвідом у реалізації цього проєкту, зацікавився Мінрегіонбуд. Я ділилася кращими практиками на Раді Європи, на засіданні Ради Європи, яке відбувалося в Міністерстві житлово-комунального господарства в цьому році. Проект справді, ми отримали фінансування від всеукраїнського конкурсу всього-навсього 185 тисяч гривень, а проект був реалізований на 800 тисяч гривень, де була зроблена реконструкція діючого стадіону і облаштовано трибуни, і спортивна площадка із штучним покриттям, що є дуже потрібною для нашого району.
У нас зараз у районі ми беремо, чотири сільські ради беруть участь в проєкті місцевий розвиток орієнтований на громаду. Ну, там йде до 100 тисяч поки що, але велика частка, ну лише 20% дає Євросоюз, більша частка наша. Але це нормально, ми там і освітлення, і шкільна їдальня, і амбулаторія. Це добре, але все одно ми притягли обласні гроші в район, будемо так казати, та й свої трошки консолідували. Але це дає на майбутнє, на другий рік, коли будуть підняті ці об'єми цих Проєктів вже до 200 тисяч. І знову ж повернеться там 70-80% буде європейське, це нам дасть змогу на майбутнє працювати. Ми за такий заділ зробили непоганий. От. А участь в міжнародних проєктах, таких як Єврорегіон Буг, то нам взагалі дає нормальні, кажуть, перспективи на майбутнє. У цьому році у нас на 2 роки ми виграли, він розтягується цей проєкт каналізування селища Шацьк. 3 мільйони 400 тисяч проєкт виграли, це міжнародний, на комунальні машини. Це прибирання снігу, вирівняння доріг. Ну, там цілий комплекс машин, який має одержати Шацька селищна рада для обслуговування своєї території і на району теж. Це на комунальне господарство буде дуже гарна підтримка. Ну і територіальне медичне об'єднання Любомльсько-Шацького районів виграло 11 мільйонів гривень проєкт на обладнання.
Проблемні моменти та переваги втілення реформи місцевого самоврядування в життя керівники представницьких органів держави, які прибули на нараду, мали нагоду обговорити у ході живої дискусії. Втім, загальне бачення делегатів єдине.
Реформу треба проводити, вона на часі. От. І лише для цього потрібна, мені здається, політична воля. Тому що, в принципі, суть даної реформи – це найперше поліпшити життя людей на місцях, тобто в територіальних громадах. Але моє таке особисте переконання в тому, що будь-яка реформа буде дієвою лише тоді, коли все-таки ініціатива буде йти знизу.
Власне, це робити потрібно вже і зараз. Бо якщо відкладати надовго, то ми можемо так реформу поховати, як було вже й не раз. У нас в нашій історії, знаємо, реформування проходило як. От. Тому є і такий настрой керівництва асоціації цю реформу проштовхувати в владних кабінетах. Власне, ну ми ж розуміємо, скільки треба напрацювати і законодавчих актів, крім концепції, щоб це стало реалією. От, власне, концепція лише окреслює рамки, куди ми рухаємося, показує нам дорогу. А, власне, на цій дорозі ще багато поворотів різних, якщо так образно можна сказати.